Наступна учасниця своєю появою за лаштунками добряче здивувала нашу ведучу.
От ми... Ой. О, клас, це несподівано.
Да, да, да.
Приємно вас бачити, розвертайтеся. Так, ми поспілкуємось, познайомимось.
Так. Вам подарок.
Подарок.
І слові. Пісні.
Дякую, і Славки. Ух ти, це вірші для нас.
Пісні.
Дякую. А це пісні?
Да, я ж пишу пісні, вірші, і вони не должні, я там розказувала, не должні вони у мені осталися в землю піти зо мною.
Ага, так. Так, не повинні. Треба показати людям.
Так, і людям показати, да, я ж це буду казати, а ви будете слухати.
Отак і скажете. Добре. А я буду слухати і вболівати за вас буду.
Да.
Добре?
Так, і отам мені до журі, не мікрофон мені до журі.
Домовились. Да, от ідіть. Будете казати в мікрофон. От на хрестик ідіть і будете з ними спілкуватись.
Ага. Добрий вечір, шановні судді.
Ми ось, ми ось, ми ось.
Здравствуйте, мы здесь.
Розтірялася.
Мы здесь.
Ми ось, ось ми.
А я ж... Добрий вечір, шановні журі.
Добрый.
Добрий вечір, шановні мої українці.
Круто. Как вас зовут? Представьтесь.
Нагай Раїса Сергіївна.
Сколько вам лет?
62.
Откуда вы, кстати?
З Вовчої долини. <laughs> То Лубенський район, хутір Вовча долина.
Это название. У нас вот написано в анкетке, что у вас будет песня.
А яку? У мене ж їх 100.
Опа! А про СТБ не сочиняли случайно?
Про СТБ є.
А давайте.
<laughs> Співай про СТБ.
Конечно.
СТБ, СТБ, я кохаю тебе, як матусю рідненьку свою. За сміливість твою, за відвагу твою, я твої передачі люблю.
Хутір Вовча долина рулить.
Спасибо. А что-то есть такое душевное, чтобы вот за сердце взяло?
Владик Яма, це вам не забава, із Ігорем строго сказав ти судити. Їм треба зелену дорогу відкрити, хай душі широкі людей веселити.
От Раїса дає.
Тепер ще ось посвятила слові. Слава, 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 йде про тебе слава, гарна ти та пишна, як у саду вишня. Гарна ти та пишна, як у саду вишня.
Я вже просто плачу.
А більше ні про кого пісень у вас немає?
За Оксаночку, за Оксаночку, помолюся я на світаночку, за тендітною, за привітною, і як сонечко завжди усміхнену.
Спасибо, что пришли, спели такие душевные песни. Нас это очень тронуло. Спасибо большое вам.
Подарили хорошее настроение, но вряд ли, чтобы этого хватило, чтобы всерьез думать о миллионе.
Далі я не проходжу. Ну, спасибо на тому.
Спасибо большое.
Весь район може пишатися вами, тому що насправді ви надзвичайно талановита людина.
Ну, ну, ну. Ну. Ну, ну.
І що ви надзвичайно всім сподобались.
Ну, а чого ж я далі не прийшов?
Чому судді відмовили, пані Раїса так і не зрозуміла.